Вітаю на уроці української літератури. Тема уроку – національний колорит зображення життя всіх верств суспільства в Енеїді, алюзії на українську історію в ній, бурлескний гумор, народна українська мова, утвердження народної моралі в дусі просвітительства. У Петербурзі без відома Котляревського стараннями колезького асесора Парпури у 1798 році виходить у перших трьох частинах Енеїда, на малоросійський язик перелицованная Котляревським, над якою працював близько 30 років з перервами. Сюжет бурлескно-травестійної поеми «Енеїда» Іван Котляревський запозичив у римського поета Вергілія. Згідно з вимогами жанру, він дотримується сюжету, запозиченого у Вергілія. Проте «Енеїда» – оригінальний твір. У римського автора 12 частин, а в Котляревського тільки 6. Деякі епізоди, наприклад, розповідь Енея про загибель Трої, Іван Котляревський зовсім випускає, а деякі, навпаки, розгортає у ширші картини. Наприклад, сцену зустрічі троянців з Дідоною. Пекло і рай описує по-своєму. Інші картини теж оригінальні, бо витримані в дусі українського фольклору. Та й дія відбувається в Україні, названою міста й села Полтавщини, наприклад, Лубни, Гадяч, Будища. Котляревський часто в полотно твору вплітає епізоди з життя українських козаків, старшини, селянства, міщан, священників, учнів. Правдиві й мальовничі картин життя України відтіснили античний світ на другий план. Завдяки такому самостійному підходу до справи Енеїда і на запозичений сюжет вийшла оригінальним твором. По суті, крім імен героїв та основної нитки подій, від Вергілієвого твору нічого не залишилося, бо минуле тут стало сучасним, сучасне – минулим, героїчне – побутовим, а побутове піднесено урочистим. За жанром Енеїда – це ліро-епічна Травестійно-бурлескна поема. Епічна, бо в ній події подаються в розповідній формі. Травестійна, бо античні герої перевдягнені в українське вбрання, перенесені в історичні умови українського життя. Бурлескна, бо події і люди змальовуються в основному в жартівливо знижувальному тоні. Ніби жартуючи, Котляревський відтворив минуле України, сучасне, другу половину XVIII століття і заглянув у майбутнє. Автор української Енеїди порушує низку суспільно важливих для нашого народу проблем. Це соціальної нерівності, захист рідної землі від ворогів, патріотизму, громадянського обов'язку, честі сім'ї, засудження негативних суспільних вад, злодійства, інтриганства, хабарництва, здирництва, безкультур'я тощо, виховування майбутнього покоління на принципах народної моралі, любові і ненависті, дружби, кохання та інші. Загальну картину суспільства та взаємин у ньому поет подає в описі пекла і раю. Рай та пекло населені ним відповідно до народних уявлень, як це зображено в легендах та піснях. В раю убогі вдови, сироти, ті, які проценту не лупили, а допомагали убогим, ті, які жили голодні під тинами, з яких глузували, котрих ображали, випроваджували в потилицю і по плечах. У пеклі ж пани чиновники. Автор докладно перелічує всіх, уміщених ним до пекла. На першому плані це поміщики-кріпосники, за ними козацька старшина, купці, судді, міняйли, чиновники, корчмарі, офіцери. Отже, пекло і рай – це втілення автором народної мрії про соціальну справедливість. Пекло зображене не стільки в бурлескному, як у сатиричному плані. У поемі не лише сказано правду про найбільше лихо кріпацтво, про нелюдяність, жорстокість панів, а й висловлено мрію народу про соціальну справедливість. Хто знущається над трудівниками, вважає їх за худобу, тому місце.
Енеїда Котляревського – це дійсно енциклопедія народного життя України XVIII – початку XIX століття. Уже з перших рядків твору ми потрапляємо в дивоцвіт українського життя і національного характеру. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак, удавсь на всеє зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Автор зображує життя козаків, звичаї українського суспільства другої половини XVIII століття, наснажує поему неповторним українським колоритом. Так козаки-троянці дуже люблять гарну народну пісню, душу українського народу. Про Сагайдачного співали, либонь, співали і про Січ, полтавську славили шведчину, і неня, як свою дитину, з двора провадила в похід. Подавши своєрідну енциклопедію побуту, звичаїв і вірувань, письменник доводить, що українці мають давній родовід, своєрідний національний характер та глибоке національне коріння. Усі ці особливості змальовані на прикладі образів Низа і Евріала, відважних героїв, патріотів, готових віддати життя заради общого добра. Вони узагальнили всі найкращі риси народу, стали ідеалом національного характеру, в якому гармонійно поєдналися зовнішня краса і краса духовного світу. Їм властиве почуття людської гідності, вони розумні і кмітливі, їх відвага не знає меж. Героїчна вилазка Низа і Евріала у ворожий табір – це патріотичний вчинок, це вияв їх палкої любові до рідної землі і великої ненависті до ворога. Як земляки, вони разом завербувалися до Енеєва війська і сумлінно несли свою службу, були відданими службі та відважними. Низа та Евріала єднає бойова дружба. Вона настільки міцна, священна, що на перешкоді їй не можна стати навіть смерть. З цього погляду знаменними є слова Евріала, які в його вустах звучать як клятва вірності своєму побратимові. «Від тебе не отстану зроду, з тобою рад в вогонь і в воду, а 100 смертей я з тобою піду з тобою».
Ці троянські юнаки сповнені відчайдушного прагнення захистити свій народ від чужинців. Їх помисли злиті з помислами всього люду. Вони виховані на традиціях батьків-захисників Трої і прагнуть подвигу та слави в ім'я батьківщини. Низ і Евріал не тільки живі національні характери, сповнені високих патріотичних почуттів, а персонажі, за допомогою яких автор намагається поєднати природне, натуру, особисто їх мужність, із суспільним, з васальною вірністю. Котляревський підкреслює хоробрість і боєздатність козацьких військ, наголошує на їх почутті загальнодержавного патріотизму. Долаючи рамки запозиченого сюжету, переборюючи традиції травестійного, бурлескного жанру та штучної книжної мови, її високий стиль, Іван Котляревський силою таланту й знанням життя народу та фольклору створив «Енеїду», оригінальний реалістичний твір, уперше написаний живою українською мовою, і в цьому найбільше епохальне, неперехідне значення поеми, праматері нової української літератури. Дякую за увагу. До побачення.